Уже два роки поспіль, завдяки небайдужості і щирості великого друга України хорвата Івіце Піріча, наші діти українські мають можливість знайомитися і відкривати для себе Європу. Хорватія розуміє біль України дуже гарно, тому що двадцять п'ять років тому вони відчули всі проблеми і все зло війни. І тоді сусідні європейські держави підтримали Хорватію, тоді ще молоду Хорватську республіку, яка виборювала свою незалежність.
Сьогодні на території Житомирської області проживає понад сто тридцять дев'ять тисяч дітей шкільного віку, із них три тисячі шістсот – це діти учасників антитерористичної операції. І саме вони сьогодні потребують особливої уваги і підтримки від держави, акцентували на прес-конференції представники влади.
В той час, коли їхні батьки мужньо та героїчно захищають нашу державу на Сході, ми зобов'язані зробити все, щоб забезпечити їм і створити усі необхідні умови для їх всебічного і гармонійного розвитку.
З такого чудового дня, з такої чудової погоди починається сьогодні ваша подорож. Я думаю, що вам, вона вам запам'ятається на все життя. Я сьогодні хотів би передати привіт від Житомира за допомогою вас, пане Івіцу. Я хочу зачитати подяку від міста Житомира цьому футболісту і великому чоловіку, який робить дуже велику і гарну справу.
Психологічні травми, що отримали діти за період перебування батьків на сході країни, даються взнаки. Кожна дитина відчула на собі дотик війни та болю, що лишається і сьогодні.
У мене тато, він був в АТО.
Як його звати?
Андрій.
А прізвище?
Мамульчик.
Однаково, добре.
Ну, у мене тато два місяці.
А скільки він був, був в АТО? Два місяці. Що розповідав, коли повернувся?
Ну, саме страшне було, це коли вони були у своїх палатках, а їх починали обстрілювати.
Ви переживали за нього?
Стріляли, він казав. І е, навчає мене, щоб ніколи в критичній ситуації не впадати у паніку.
Діти зі сльозами на очах розповідають, що боялися втратити найріднішу людину та мріють сьогодні тільки про мир.
Павло Янович.
Павло Янович, скільки він побував в АТО?
Цілий рік. Ну, хочуть більш зробити для нашої країни, щоб вона була у мирі і наш народ ніколи не знав таких війн, як зараз. Щоб просто був спокій в країні, а все остальне, все решта ми здобудемо.
Два туристичні автобуси, запаковані валізи та стурбовані батьки. Саме така картинка для переважної більшості дітей є новою. Діти вперше подорожують до європейської країни, тому і очікування переповнюють дитячу уяву. Зустрічати маленьких українців у місті Спліт буде хорватський футболіст, організатор і куратор проєкту Івіца Піріч.